Головним питанням порядку денного засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради став розгляд проєкту бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Присутні заслухали доповідь Івана Павленка, заступника міського голови. Спікер наголошував, формування проєкту бюджету Горішньоплавнівської міської територіальної громади, як і в інших населених пунктах України, відбувалося в умовах військового стану. Негативний вплив воєнних дій та невизначеність щодо подальших наслідків російської агресії унеможливлюють складання реалістичних прогнозів економічного і соціального розвитку країни. Зі свого боку, це ускладнює розробку точних бюджетних показників на середньостроковий період. Іван Павленко оприлюднив ключові показники, закладені у проєкт бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зокрема, визначив основні статті доходів і витрат, враховуючи пріоритети соціально-економічного розвитку громади, проаналізував фінансування ключових напрямів, зокрема медицини, освіти та соціального захисту. Члени виконкому схвалили проєкт програми економічного і соціального розвитку Горішньоплавнівської територіальної громади, а також проєкт програми реабілітації дітей із інвалідністю на наступний рік. Ольга Овчиннікова, директорка департаменту економічного розвитку та ресурсів, зазначила, основна частина програми реабілітації дітей з інвалідністю фінансується коштом благодійного фонду Полтавського Г З К. сто тисяч гривень щороку виділяється з місцевого бюджету на утримання Кременчуцького центру комплексної реабілітації. Дмитро Биков зазначив, соціальна програма важлива і потребує фінансової підтримки. Це питання міська влада тримає на постійному контролі.
Ведемо паралельно перемовини з нашими німецькими партнерами щодо відновлення програми реабілітації дітей в Німеччині. Ну, поки ще працюємо, дуже багато перепон, які пов'язані саме з військовим станом і таке інше.
Під час засідання члени виконавчого комітету заслухали доповідь Сергія Яроша, директора комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства» про результати фінансово-господарської діяльності очолюваного ним підприємства упродовж дев'яти місяців поточного року. Протягом звітного періоду аварійною службою ка пе ВУ В К Г ліквідовано сорок три аварії на водопровідних мережах, сто дев'яносто шість підпор на каналізаційних мережах. Сергій Ярош ознайомив присутніх із техніко-економічними показниками. Фахівці спостерігають незначне збільшення обсягів підйому води, також на шість відсотків зросли обсяги водопостачання, водовідведення на сім відсотків. За підсумками роботи підприємства упродовж дев'яти місяців дві тисячі двадцять четвертого року в порівнянні з аналогічним періодом минулого року відбулося поліпшення основних показників фінансово-господарської діяльності.
Звичайно, це за рахунок підтримки бюджету. Ми отримали <clears throat> значну підтримку в цьому році в розмірі двадцять чотири цілих чотири десятих мільйона гривень. Ці кошти направлені на виплату електричної енергії та заробітної плати, і це значно <clears throat> покращило фінансовий стан і економічний стан підприємства. Ми збільшили дохід на тридцять два відсотки від операційної діяльності. Ми, відповідно, збільшили витрати на виробництво на тридцять один відсоток. Отримали прибутку, враховуючи значну кількість дотацій з місцевого бюджету, бухгалтерського прибутку.
Дебіторська заборгованість населення за спожиті послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення станом на тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року збільшилась на шістнадцять відсотків та наразі складає понад тридцять сім мільйонів гривень. Рівень оплати споживачів за надані послуги становить дев'яносто відсотків.
Заборгованість населення, борг яких становить понад десять тисяч гривень, це дев'ятсот п'ять боржників, на, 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 загаль, на суму двадцять сім мільйонів. Тобто ці тисячу боржників формують дев'яносто відсотків нашої заборгованості. На жаль, це асоціальні елементи, є, там, є, є, є питання по сплаті за спожиті послуги, ми над цим працюємо.
Яких результатів роботи вдалося досягти завдяки інвестиційній діяльності, присутні мали змогу пересвідчитися, переглянувши спеціальний сюжет. Відеозвіт красномовніше за будь-які слова підтвердив, який обсяг робіт виконано.
Багато корисного зробили в цьому році, незважаючи на всі проблеми, які зараз існують у державі, у місті, і продовжуємо співпрацю з НЕФКО по декільком проєктам. І сьогодні прийшла інформація вже остаточно, що у Стокгольмі прийнято чергове рішення щодо підтримки нового проєкту з реконструкції головної каналізаційно-насосної один Б і про отримання гранту від наших західних партнерів у розмірі два мільйони вісімсот тисяч євро.
вісімсот тисяч євро.
Сподіваємося, що вже в наступному році ми зможемо відпрацювати робочий проєкт щодо цієї глобальної реконструкції, тому що ця каналізаційна насосна станція вже близько дванадцяти років знаходиться в аварійному стані. Підтримуємо, ремонтуємо, але все це не то. І зараз хочемо зробити оригінальний проєкт з урахуванням всіх наукових, технічних досягнень, принципіально все змінити, закупити найсучасніше обладнання від світових лідерів які випускають необхідну продукцію, насоси і все таке, що необхідно для прийому і подальшої передачі цих стоків на каналізаційно-очисні споруди.
Дмитро Биков подякував усім, хто був дотичним до цього проєкту.